Привіт всім, хто завітав до мене на канал. Сьогодні хочу показати вам, як я вив'язувала ось таку горловинку. У мене на каналі є такого ж кольору футболка і така ж сама горловинка. І я хочу показати вам, як я її вив'язувала. Так само можна вив'язувати і пройму на рукаві. Ну, зараз я вам все покажу, але спочатку хочу показати вам книги, які я замовила на O L X. Мені давно хотілося книги по в'язанню крючка купити якісь, але я все не могла знайти, все в наявності немає. Я потім зайшла на O L X і знайшла ось таку книгу. Тут, ну, я багато не зможу вам показати, щоб не порушувати авторських прав, але так, мельком ми проглянемо. Тут повністю все від А до Я, і узори які є, візерунки, і ось сіточка, бачите, ну, дуже багато. Я, до речі, сьогодні тільки її отримала і сама ще толком не переглядала. Але таке все, що основне мені потрібно, мені хотілося навчитися крючком вив'язувати пройму і горловинку. І тут по таких зразках можна, по базових модельках, можна буде спробувати в'язати. Ось так. Тут із бісера он є навіть. Ну, а це опис. Усе. Можливо, це не така велика книга, як є взагалі, продаються дуже великі, але, ну, вони, я скажу вам, дорогі. Мені обійшлись ці дві книжки, обійшлись двісті сімдесят гривень. Я вважаю, це, це зовсім дешево. І заодно ця дівчинка продавала і ось таку книгу покривала, пледи, одіяла. Я взагалі люблю таке всяке в'язати, і накидки, і на подушки. Мені подобається. Ну і тут такі всякі, бачите, візерунки, ось пледи. Дуже гарне. Я ж кажу, що я сама ще толком не роздивлялася, але я в захваті. Мені взагалі подобається, подобається по книжках, по схемах дивитися, а не на екран. Ось подушечка яка, накидка на подушечку. Класно, я, я задоволена, мені подобається. І я часто зараз заходжу на O L X, переглядаю, і хочеться мені ще, ще якихось книжечок замовляти з візерунками і для в'язання спицями, і також мені дуже подобається гачком в'язати.
Ось так. До речі, зараз я вам принесу, на хвилиночку відволікусь, принесу, покажу, який я розпочала в'язати органайзер. Щас, хвилинку. Так, ось дивіться, ось такий органайзер я розпочала в'язати. Мені хочеться все більше і більше удосконалити, щоб він був компактний, але все в нього поміщалося. Тому я зв'язала ось такі три, три відділи в мене на шість, на шість відділів для спиць. Бачите, ось очки. Це для роз'ємних спиць. Але ось тут я в'яжу кармани. Тут в мене будуть, я хочу, щоб вкладалися нероз'ємні спиці. Нероз'ємні спиці, і крючки сюди, і лески можна, ну, всі детальки. Я тут хочу карманчик, і ось таким візерунком я в'яжу карман, бачите? Ось так, це пробую. Потім в мене воно буде тут все з'єднуватися, таке донишко хочу зробити, щоб по типу було як книжечка. Не знаю, як вийде, але я обов'язково дов'яжу вам і покажу. Тут також хочу я карман зробити. Не знаю тільки, як я буду клапани робити. І застібку я ще не придумала. Воно в мене все на ходу в'яжеться і придумується. Так що я обов'язково вам покажу, як я хочу удосконалити. Такий, щоб компактненький був, але красивий, зручний. Ось так. Так, це все тут я не обрізала ще нічого. Ну, добре, розпочала за одне, а закінчила інше. Так, давайте тепер я вам покажу, як я в'язала цю нашу горловинку. Дивіться. Так, зараз. Так, нам потрібна додаткова спиця, бо ми будемо знімати одну петельку. Дивіться, поділила я горловинку нашу, наш виріб, вірніше, пополам. І на сам виріз у мене йтиме вісім петельок. Іде вісім петельок. Дивіться, в'яжемо. Пров'язуємо до нашої горловини. Так. Дивіться, дов'язали два, чотири, шість, вісім. Ось вісім у нас петельок, бачите? вісім петельок. Восьму петельку ми знімаємо на додаткову спицю, робимо накид. І тепер по дві петельки ми пров'язуємо разом. Можна не перекручувати петлі, тут будь-як, будь-як можна пров'язувати, ну їх не видно буде, але я не знаю чомусь, якщо на, нахил вправо, то щоб і петельки наші вправо перекручували. Я перекручувала. Ось так.
Дві разом пров'язали. І ці дві петельки також перекручуємо і пров'язуємо дві разом. Тепер не забуваємо знімати цю нашу петельку з додаткової спиці. Зняли, пров'язали. Тепер три петельки, останню ми пров'язуємо ізнаночною петлею. Це в нас ми робимо нахил вправо. Бачите, закриваємо ось очки в праву сторону від нас, якщо ми дивимося на наш виріб. Так, тепер, тепер ми робимо вліво. Першу петельку знімаємо, дві пров'язуємо. А тут тепер ми чотири петлі знімаємо на додаткову спицю. Дві, три і чотири. чотири петлі зняли. Ой. Так, зняли ми чотири петлі. У мене тут вийшло п'ять петель, бо десь я не скоротила, як в'язала зразок, не скоротила петельку, так що ви не зважайте уваги. І тепер ми одну петельку пров'язуємо, а ці чотири петлі перекидаємо на спицю. Перекинули і пров'язуємо по дві петельки разом. Пров'язали, накид зробили і все, дов'язуємо до кінця рядочка. Дов'язали до кінця. Остання петелька у нас ізнаночна. Повертаємо наше в'язання, повернули і в'яжемо ізнаночно, ізнаночними петлями. Чи, можливо, в когось по малюнку. У мене це ізнаночні петлі. Накид також пров'язуємо ізнаночними. Остання петля у нас також ізнаночна. Так, а тут ми, щоб не було вузлика, ми сюди перекидаємо. У нас така косичка тут іде, бачите? Ось перекинули і в'яжемо ізнаночними петельками. Так, пров'язали. Давайте вам ще разочок покажу, а потім покажу, як я вив'язувала далі, тому що далі в мене вже убавки не йшли, і як я пров'язувала так, щоб не, не убавлялося. Дивіться. Так, зараз ще разочок з убавкою вам покажу. Так, Ой, зараз, вибачте. Так, знімаємо нашу петельку, зняли, пров'язуємо, ой, накид робимо, пров'язуємо по дві разом, знову дві разом, так, перекинули нашу петельку, так, пров'язали три, ізнаночна, ось так. Так, тут так само зараз дов'яжемо. Так, дві пров'язали, чотири петлі знімаємо, так, пров'язали, накид, оділи чотири петлі. Ой, вибачте, накид не треба <laughs> робити, вибачте, будь ласка, накид же ж ми в кінці робимо. І ой, пров'язуємо по дві петлі разом. Так, зараз дві, дві і тепер накид. Так що, вибачте, заплуталася. Дов'язуємо до кінця і в'яжемо ізнаночний ряд. І я вам покажу, як я робила без убавок. Так, дивіться, дійшла я. Знімаємо ми одну петельку. Ось так. Робимо накид, скорочуємо, дві разом пров'язали. І тепер ми робимо ще один накид і компенсуємо цим накидом наші дві пров'язані разом петельки. І в нас залишається однакова кількість петель. І так ви в'яжете до кінця, у вас уже убавочки не будуть робитися, а буде все рівненько і до кінця йтиме у вас однакова горловинка. Пров'язуємо до кінця. І тут так само в'яжемо три петельки наші. Так, чотири ми знімаємо. Так, зняли.
Так, пров'язали нашу одну петельку і тепер пров'язувати будемо наші петельки по дві разом. Так, дивіться, пров'язуємо ми дві разом пров'язали, знову накид робимо, компенсуємо дві пров'язані петельки, знову дві разом, накид, компенсуємо ці дві петельки, пров'язані разом. І в нас кількість петель не буде убавлятися. Це якщо ви не хочете вже йти на убавку, а хочете, щоб у вас йшла горловинка однакова. Ось так виходить у нас горловинка. Пров'язуємо ізнаночний ряд і в'яжемо на ту висоту, на яку нам потрібно. Ось така горловинка у нас виходить. Ось бачите, як гарно все виходить. Тут, якщо ви хочете убавляти, то ви робите одну прибавку і дві убавки. А тут, вже далі, якщо ви не хочете убавляти, то ви дві петлі додали і дві петлі пров'язали разом. По дві петлі пров'язали два рази разом. І ось такі убавочки у нас виходять. Дуже гарно і просто, акуратно, і обробляти їх не треба. Можна так само робити і пройму. Ну, ось таким способом хотіла я поділитися з вами. Так що в'яжіть, якщо вам подобається. Запитуйте, якщо щось не зрозуміло, я обов'язково вам відповім, розкажу і покажу. Я з задоволенням це роблю, і мені дуже приємно, коли в мене щось запитують, коли в мене цікавляться. Я з великим задоволенням буду вам пояснювати, розказувати те, що я знаю, те, що я не знаю, я буду вчитися у вас. Так що дякую вам, якщо ви в мене щось запитуєте, мені це дуже приємно. Ну, а на сьогодні все. До нових зустрічей. Миру вам, тиші, спокою. Бережіть себе та своїх рідних. Цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!